Як ви всі знаєте, я маю дуже класну базу в Steal a Brainrot, правильно? І в цьому відео я перевірю, коротше, що станеться, якщо я зайду на публічний сервер.
Перед началом відео підпишись, пожалуйста, і постав лайк, якщо можеш. Погнали.
Я думаю, ви після цього хорошо поняли, чого. Почекайте, чого я не знімав <laughs> Steal a Brainrot. Ладно, а з вами був MakBer, всім удачі, всім пока. В Челіхи є приватка. Знаєте що? Є- м, Мене в друзі добавила дівка, в якої є приватка. Получається, я вернусь в Steal a Brainrot. Короче, е, вони говорять на іспанське, я там нічого не понимаю. Е, Ніби ми договорились, ми нічого не договорились. Ну, давайте ми спочатку подивимося, що произошло, поки мене не було в Steal a Brainrot. Наприклад, крафт машин, я ще хз, що це таке, так. Шоп, в шоп е, ніби нічого не добавили, правильно? А, ні, добавили штуку оцю за п'ятнадцять ребітків, понятно. Як мені вийти? Як мені вийти, я, з маг... я в магазині застряг. Чекай, респавн. Я в магазині застряг, я навічно в магазині. Як мені вийти? О, все, розлагало. Що вони мені пишуть, я не розумію. Белла Бейс. Щось ржуть, ржуть. Я їх. Я don't understand you. Почекайте, а разве раніше не було Galactic Spin, вони за такий час не додали жодного нового івенту? Ну це позорисько, це позорисько, я вважаю. Почекайте, було ж раніше Fuse Machine, тепер Craft Machine. Угу. Тут ми можемо якийсь брейнрот. А, тут у нас тепер, знаєте, ми не засовуємо тих brainrot, яких нам надо. Тут ми засовуємо brainrot, щоб отримати именно одного якогось. Що ти твориш? Короче, сьогодні ще вроде, кстати, в Steal a Brainrot у нас буде івент. І що мене радує, сьогодні буде для вас, походу, ще один відосик. Даже я не знаю, там буду то ли озвучити я, то ли буду. То ли буду вживу говорити, но відосик то потім буде точно. Ну а з вами був MakBer, всім удачі, всім пока. Ждіть відоси по Steal a Brainrot.